За матеріалами СБУ 14 років тюрми отримав юрист-колаборант, який шпигував за блокпостами у Краматорську і планував втечу до РФ. За беззаперечною доказовою базою Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один інформатор ФСБ, який діяв на Донеччині. Зловмисник зливав рашистам місця базування українських військ, які обороняють Краматорськ. Найбільше ворога цікавили координати блокпостів та укріпрайонів на території міста і його околиць. Щоб отримати відповідні координати, ФСБ залучила свого інформатора, місцевого адвоката, який тривалий час проживав в Росії, де й потрапив у поле зору спецслужби РФ. Юрист повернувся до Краматорська ще до повномасштабного вторгнення, а навесні 2023 року отримав перше завдання від свого російського куратора. Для його виконання зловмисник обходив місцевість, приховано фіксуючи потрібні йому локації, а потім переносив їх на Google-карту для звіту ФСБ. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли своєму інформатору грошову винагороду, яка мала надходити на його банківську картку. Крім того, у подальшому окупанти обіцяли евакуювати колаборанта в Росію, однак співробітники СБУ завадили реалізації планів окупантів і затримали ворожого поплічника влітку 2023 року, коли він готувався до втечі на територію РФ. Під час обшуку у нього вилучено два мобільні телефони та змінні сім-карти, на які він спеціально зареєстрував месенджери для спілкування з ФСБ. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність» та призначив йому 14 років тюрми.